Вітаю! Це Філіппіни, а конкретно острів ТАБЛАС, куди ми прибули щойно з острову Карабао. Це подорож по малим островам, яка відбулася завдяки Володимиру Бабіцькому, за що йому дуже-дуже дякую. Це по-перше. По-друге, сьогодні 15 травня, і це, як ви зрозуміли, Філіппіни і Ночкін Олег, і ви на каналі Ночкіно. Що сьогодні хотілося б ще розповісти на початку сьогоднішнього дня, перед тим, як ми поїдемо в заповідник. Заповідник підводний, там, де риби живуть, там плавати. Так от, про ці човни. Вчора, поки ми плили з одного малого острова на інший, познайомилися з капітаном. Далі з цим капітаном у нас день і закінчився, бо він потім зі своїм другом возив нас по острову ще на мотоциклі, і потім, і потім, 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 і багато інформації. І от що він каже. Він капітан ось такого типового місцевого судна, кораблика. От дивіться, він отакий кораблик. Щоб його купити в такому стані, <laughs> вони всі в такому стані, коштує.
Don't push back. Don't push back. Don't push back. Conscience under pressure. Push back. Don't push. That's the limit. Don't push back. Don't push back. You can shake it anyway. Oh, oh. Don't push back.
І оці місця їм заміняють, ну, типу, як у нас в сауну вони сюди ходять.
'Cause there ain't no way. Feel like taking over. 'Cause there ain't no way. No way.
Що тут є? Gasoline Station Мадрид. <laughs> Ну, от на таких островах це буває. Ну що, оце специфіка руху на місцевому водному транспорті, не туристичному, суто для місцевих. Отакі оце човни, про які я розповідав зранку. Значить, он позаду там острів ТАБЛАС. В цю сторону по борту острів Карабао, на якому ми сьогодні ночували. Попереду там зливаються два острова в один, то там Боракай та острів Панай. Рухаємося зараз до Панаю, бо стиковка тільки там може бути. Тепер дивіться, в чому специфіка оцих суден, корабликів. Ну що, вітаю вас з наступившим календарним літом. Тут це сьогодні якраз 1 червня. Ну тут воно завжди 1 червня, а там, де живе переважна більшість з вас, то такий момент важливий і очікування чогось. Так от, і ще кожного разу нагадую, що всі, хто по якимось причинам чомусь не хочуть оформляти платну підписку, то вони тепер будуть бачити відео тільки в такому форматі. Тобто це буде така коротка нарізка з повноцінного відео. Ну і далі от моя якась така лекція, не лекція, така міні-роздуми про українців, Україну. От є диванні експерти, а я буду тут постійно балконним експертом. Враховуючи ж знову ж тут завжди 1 червня. От, нагадую всім, хто такі українці. Це такі люди, які, крім того, що вони є українськомовними, вони ще й захищають свій культурний, свій мовний простір. Конкретно, як це виглядає, якщо до вас там хтось, хто має якесь відношення до України, чомусь звертається не українською, то ви на це реагуєте просто як на конкретну образу. От тоді вас можна вважати повноцінним українцем. Буду нагадувати це кожного разу. Чому? Тому що, як виявилося, це потрібно нагадувати. Люди там все життя народилися, прожили, не розуміють оцього взагалі, не розуміють причинно-наслідкового зв'язку, чому почалася війна. Оці всі причини вони взагалі не ув'язують. Ну і відповідно. А повноцінний YouTube канал – це такий канал, в якому в коментарях, от саме головне в коментарях, автори або редактори оцим всім тим, хто ігнорує українську мову, дають чітко зрозуміти, що цього робити не можна.
Всі інші канали, не дивлячись там, що там є українські ведучі і так далі, вони не є українськими, вони скоріше є антиукраїнськими, тому що люди там просто демонструють, що на таких каналах, що можна дозволити собі ігнорувати українську мову, і це типу нормально. Так от ні, це не нормально. І наскільки я знаю, оце в мене, це практично, ну, якщо не один з небагатьох, вірніше, якщо не єдиний, то один з небагатьох каналів, де я цим займаюся. І це дуже важливо. Цю думку і цей стандарт якості щодо українства, його треба поширювати, розповідати, присікати будь-які моменти ігнорування української мови, як в звичному житті, як українець, українка кожній людині, так і як глядач в інформаційному просторі. І от знаєте, ще хотів що сказати. Я той, хто живе вже, ну от майже 8 років в такому інтернаціональному просторі, де тут у мене, наскільки вам тут кого видно, тут от басейн, там океан, тут оце все люди-люди. І в цьому районі це, ну, здебільшого іммігранти, експати, такі от тут люди живуть, такі самі, як і я, і вони з різних країн. І дивіться, який момент. Я тут за оцей час, скільки я тут живу, а це вже 4 місяці, я живу в мегаполісі, з них 3 конкретно в цьому місті. Я не зустрів жодного іноземця, наприклад, який би переймався тим, що треба вчити якось мову, запам'ятовувати хоча б якісь слова, хоча б якось намагатися. Мову я маю на увазі бісайську, тобто мову, яка належить цьому культурному простору, де ми всі зараз живемо. Тобто, от я кожного ранку знайомлюся під час плавання в басейні з новими іноземцями або спілкуюся зі старими. Ну, якась комунікація завжди відбувається один з одним, тут все привітно дуже. Я їм всім задаю це питання, там, скільки років ти тут живеш? Там люди тут живуть там 10, 12, 15 років, ну так, доволі набагато ще довше, ніж я декотрі. І всі на це питання реагують: бісайська, ну, типу, а нахріна? І в той же час оці всі, хто тут здебільшого живе, це японський комплекс, тут японці, корейці, китайці, росіяни, американці. Це 5 основних, ну, представників національності, які тут є. Ну і здебільшого і далі там всіх потроху, ще кого завгодно можна зустріти. То Всі оці люди перераховані, які належать до певних своїх там країн, мають певне громадянство. Звісно, що вони в своїх країнах і по відношенню до своїх співвітчизників в них відношення зовсім інше. Спробуйте там, ну вірніше, нехай спробує інший німець або поляк, або росіянин, або японець заговорити зі своїм співвітчизником якоюсь іншою мовою. Це відразу буде, це що взагалі таке? Отака реакція. Говори там нормально, ми з Японії, наша мова японська, ми японці, ти що це собі таке дозволяєш? Буде отак. Тобто в них оцей момент щодо захисту власного культурного мовного простору, він вже генетично вмонтований. Ці люди можуть бути розумними, не занадто, дуже недалекими, але на генетичному рівні в них оцей захист, він вже є. Так, на жаль, він працює, ну, я то називаю егоцентричним, етнічним, ну, етнічно-національним егоцентризмом, десь отак. Тому що він працює тільки в одну сторону, тільки по відношенню до них. Вони там на своїх іммігрантів з цього приводу розмовляють, ну, говорять їм, розповідають, як себе треба поводити. Вони один одному спуску не дадуть, бо вони це все чітко розуміють. І на дуже підсвідомому рівні, ніхто, може, особливо з них про це всерйоз не замислюється, але вони знають, що якщо цього не буде, то країні просто настане капець, тому що відбудеться самоасиміляція, поглинання якоїсь чужої культури, самоокупація, і далі просто то як завгодно. Може далі відбутися або сценарій Білорусі, чи сценарій України, ну то закінчиться завжди погано. Це підсвідомо розуміють всі. Зате по відношенню до інших культур поводять вони себе так собі. Так от, у таких національностей, етносів, як українці, білоруси, ще там далі півпостсовка, на жаль, оцього генетичного вмонтованого чогось правильно монолітного на рівні інстинкту самозбереження його немає. І поки його не буде, поки ми будемо до цього так відноситися, поки українці не будуть українцями, дивіться на початку, яке їх визначення, і це аксіома. Поки в нас не буде свого інформаційного простору на рівні якихось YouTube-каналів, де прямо конкретно захищається свій інформаційний, саме національний простір, саме українськомовний, то не буде нічого. Влада на це буде якось реагувати тільки якщо на це буде запит суспільства. Запиту суспільства на це зараз немає. Його немає, тому що інфопростір, а це зараз головне в цьому сучасному технологічному світі, він отакий, тому люди, будь ласка, Зробіть так, якісь кроки, щоб максимально поширювати оцю думку, якось щось робіть з іншими каналами. Якщо ви десь тільки почуєте, що хтось за оце розповідає, це треба підтримувати, на це треба підписуватися, бо далі без оцього насправді нічого не буде. Неважливо, збираєтесь ви далі жити в Україні, чи ви емігрували назавжди, як я. Нам все одно всім потрібний свій клаптик землі, де ми можемо відчувати себе українцями, де буде збережена культура. І це все базується виключно на мові. Якщо ми цього робити не будемо, не будемо це підтримувати, буде зараз навіть ще більше, ніж вона є зараз. Тому, будь ласка, підписуйтесь, розповсюджуйте оцю інформацію. Ну і крім того, ви далі будете бачити вже відео, це в такому вигляді, з отакими от моїми повчаннями. Чому я це роблю? Я це не можу не робити. Я себе на цій думці спіймав. Якось отак. Намагався взагалі від цієї теми відмовитися, намагався якесь одне відео зробити. Потім розумію, що мені завжди є що сказати, і я відчуваю в цьому потребу, я завжди це буду говорити. Вам лишається якось це підтримувати, замислюватись над цим. Ті люди, які дивляться навколо і думають, що всі українці це і є такі, як оце там живуть, тобто на 99,5% суто якісь малороси, то ні, люди, які оце розуміють, ви не одинокі. От навіть канал існує. Підтримуйте, робіть щось з цим. Інакше, ну, не буде в нас тієї території, будемо ми отаким от розвіяним народом, вірніше його залишками. Якось отак. Тому, будь ласка, підписка коштує лише 35 гривень. Щось з цим робіть. Для мене оті вже люди, які цього, ну от, ви уявляєте? Люди заходять на цей канал, чують від автора, що це практично єдиний повноцінний українськомовний канал. Автор наводить якісь аргументи, з якими складно не погодитися. І людина все одно така: та ні, мені це нафіг не треба. Не питання, я розумію, що у вас там 99,5% от саме отаких. Повідписуйтесь, не приходьте більше сюди. Я це все розповідаю для отих піввідсотка, оце моя цільова аудиторія, які, якщо не будуть робити, про що я говорю, то хоча б розуміють, про що я, підтримують. Отакі справи. Якось буде. Пока.